Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні ми знову на городі і знову будемо з вами працювати. Ой, як обично, я розпочинаю своє відео і починають, як не півні співати, то пси гавкати. Ну, це звична обстановка. Так, помідори починають уже паліти. Це рожева помідора. Бачите, такі вони. Цей ось уже бочок є, але хочу показати, є вже кілька спілих. Нарешті вони все ж таки з сорому почервоніли, так як я кажу. Тому що взагалі я розраховувала вже на початку липня місяця. Дивіться, помідори так поперепліталися, ну там, звичайно, і бур'ян є між ними. Але такі великі, масивні кущі, що важко проходити. Тому я дивлюся, де ставати, і так йду. І так йду. Так, про що я говорила? Що я хотіла була вам сказати? Дивіться, там теж вже колір міняють. Так, думка моя втекла від мене, тому буду далі говорити те, що вже прийшло на ум. Що означає своєчасне і правильне підживлення і догляд за помідорами? Ось ми кілька разів їх підкормили. Підкормку я давала простеньку, я показувала, у мене є на каналі. Там бор, йод, сироватка і миючий засіб. Все. І зараз, так як пройшов гарний такий дощик, так як в мене помідори не підв'язані і кущисті такі, листя я не обриваю, тому що не знаю, як буде далі літо поводити себе. І так як вони мало провітрюються, тому потрібно їх обробити якимось таким хорошим препаратом. Я купила, це не реклама, друзі, це то, що я побачила, в нас в магазині було. Я купила тросепт, зараз я його розведу і буду обробляти на всякий випадок від фітофтори. Бачите, перша ось така сливочка, там вже також рожева робиться. Термін дії препарату 20 днів. Це якщо не буде дощів, знімаю цю помідорку, там ще є. Це подивіться. Вона невеличка, але це смачний сорт. Не пам'ятаю, як називається, там треба в зошиті глянути. Ось так. Перша є.
Термін дії, так як я сказала, 20 днів. Ну, це так, абстрактно 20, взагалі десь 2 тижні, це 15-14 днів, і можна буде куштувати. Так як я подивилася на помідори. Джесі, привіт, кажи, помічниця моя. Так як я казала, ось вона, дивіться, пасеться. Пасеться моя Джесіка. Знову мисль <laughs> втекла від мене. Ага, то я подивилася, що помідори ще доволі таки зелені, і мені якраз підходить цей препарат. Ви ж дивитеся, якщо у вас більш уже спіють помідори, ну, тобто бурі починають розовіти. Тому дивитеся на препарати, дивитеся на строк дії. А якщо у вас підв'язані і низ гарно провітрюємий в помідор, то, в принципі, можна і такими препаратами до таких радикальних дій, як я, не вдаватися. Я ж повторююся, у мене вони загущені, і тому я використовую такий препарат, аби запобігти розвитку фітофтори. Тому так. Дивіться, покажу перчики. Коронні вже є. Баклажани мої вже цвітуть. Подивіться, які вони зробилися. Я взагалі сама в шоці, як вони гарно ростуть. Взагалі, супер бомба ракета. Ось так. На перцях, якщо будете питати, коронний плід не зриваю, він буде раншенький. Ну, все добре. Я його просто раніше потім зірву, не буду давати, щоб він достигав. Оці мої самі пізні помідорки також, дивіться, як нав'язалися. Я їх майже одразу підкормила і знаєте, не прогадала, не жалкую. Так, пішли, ще покажу вам. Дивіться, не знаю, добре вам видно чи ні. Я сьогодні так уже заморилася. Подивіться, помідори просто гронами висять. Гронами, гронами. Отак. А туди, що там робиться? Так, дивіться, тут така вже жовта, майже оранжева. І ось там. Ось ці дві помідори я також зриваю. Вони у мене достигнуть уже На підвіконні, тому що по інших помідорах, як я кажу, ще не бачу, щоб скоро достигали. От. Все. 2 дні, бо вони швидко на підвіконні достигають. 2 дні і у нас вже буде салат. А чому в мене такі пізніші помідори? Ось я згадала, що я хотіла сказати. Тому що насіння я висівала на початку березня місяця. По відео треба подивитися там. І в нас в квітні місяці був приморозок і був сніг. І перші всходи помідорів, вони приморозилися, коротше. І це зійшло насіння, те, що просто ще не вспіло прокільчитися. Ну, тобто, можна сказати, вибраковане. Тому пізніша розсада, звичайно ж, і пізніші помідорки. А так, було би краще таке насіннячко, краща розсада і, звичайно ж, раншу продукцію мала би. Ну, дивіться, там такі полосатики. Буду розводити препарат. Ось цей тройсет, що купила в магазині, я вже відміряла 50 грам. Ось тут воно у вигляді ось таких, ну, як дріжджі, такі палички дрібненькі. Також завжди додаю прилипач, тобто миючий засіб. Засипаю це все у бачок. Оба. Все висипалось і трішки цього, десь 2 столові ложки. Закладаємо решітку і несемо на город, будемо доливати води. Ці гранули швидко розчиняються, тому так, все. А тепер доливаємо в оприскувач водички. Нагадую, 50 грам цього препарату йде на 10 літрів води. Не реклама, просто показую, чим я обробляю. Вони швидко розчиняються, поки ми зараз залиємо, гранули вже будуть розчинені.
Ось ці помідори, які нижче перцю, я прокропила вчора, обробила їх. Вище перцю зараз будемо починати. Обробляємо помідорину зверху. Обробляти починаємо зверху і по всьому стовбуру, особливо не оминаючи наші плоди. Отак, щоб добренько їх покупати. Якщо кущі ось такі загущені, як у мене є, що переплітаються, ми також проходимося зверху, з боків, скільки можемо. І також беремо нашу форсунку, відправляємо так всередину і всередині там в різні сторони розпиляємо. Крутимо форсункою вліво-вправо, догори донизу, щоб добре обробити. Так що, друзі, доглядайте свої томати, перці, ну, різні овочі, рослини, які у вас ростуть, вчасно, правильно, і будьте завжди з гарним і смачним урожаєм. Тому мерщій дивіться на свої помідорки і вибирайте. Або ви будете їх обробляти, або підв'язуєте і пасинкуєте, аби знизу вони добре дихали. Ставимо вподобайочки, пишемо коментарі, пишемо свої поради, як ви доглядаєте. Ділимося відео з друзями, якщо було цікаво. Миру, добра, друзі. Пока-пока.